Палац спорту «Метеор» – одна з найвідоміших спортивних споруд Дніпра. Його будівництво розпочалося приблизно у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році за проєктом архітектора Юрія Худякова, а в експлуатацію комплекс ввели на початку вісімдесятих. «Метеор» був унікальним за своєю архітектурою та оснащенням. Дві льодові арени, спеціалізовані зали, стрілецький тир і трансформована головна арена. Каркасна конструкція з похилими колонами та просторовим дахом забезпечувала функціональність будівлі. За задумом головного архітектора, палац було реалізовано як універсальну будівлю з купою цікавих інженерних рішень та здатністю до трансформацій. Так, наприклад, велику льодову арену за день можна було перетворити на концертну або виставкову залу. Кількість місць та корисного простору можна було змінювати. Для цього було передбачено автоматизовані сховища і трибуни, які трансформувалися у сцену. Палац приймав спортивні змагання, театралізовані шоу, виставки і концерти, вміщуючи до шести з половиною тисяч глядачів. На початку двохтисячних на «Метеорі» проходило багато виставок. Найбільш популярними серед містян в ті часи були виставки «Фасад», де можна було побачити новітні будівельні рішення і матеріали. Дніпряни досі пам'ятають легендарний радіоринок, який декілька років працював на «Метеорі». Щовихідних радіолюбителі їздили сюди за радіодеталями, комплектуючими для комп'ютерів, мобільними телефонами або обміняти диски з іграми, фільмами, виконавцями. Із дві тисячі десятих років комплекс поступово занепадав. Попри плани масштабної реконструкції, оновлення перервала війна.